Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску познайомлю вас з готелем Concorde Deluxe, що в Анталії. Готель розташований в десяти кілометрах від міжнародного аеропорту Анталія, а має велику зелену красиву територію, три басейни. В цьому випуску покажу вам одну із популярніших категорій номерів, покажу вам трішки території, розповім вам про готель. Тому, якщо відпочивали в цьому готелі, ставте лайк під відео, підписуйтесь на мій інстаграм та погнали на огляд. Лобі готеля Concorde Deluxe. З однієї сторони у нас рецепція розташована, з іншої сторони працюють guest relation и. Лобі досить невеликого розміру, але тут є відразу навпроти бар, є кондитерська, є кав'ярня. Можна буде випити каву, випити коктейль в очікування свого поселення. Кав'ярня, яка розташована відразу поблизу рецепції, працює з дев'ятої ранку до двадцяти трьох тридцяти. А причому тут не лише кав'ярня, а є ще ні кав'ярня. Алкоголю тут немає, це все сиропи, які вам додають до кави. Є американо, є еспресо, є капучино, латте і, звичайно ж, вам тут приготують турецьку каву. А навпроти у нас розташована кондитерська. А тут безліч смачних тістечок, є морозиво, можна взяти, обрати те, що вам буде по смаку, і на місці, в приміщенні або на терасі перекусити. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу номер делюкс, номер делюкс з видом на море. І мені, чесно скажу, номер подобається. Розпочнемо з основної кімнати. У нас тут двохспальне ліжко та односпальне ліжко. По бокам є тумбочки з розетками, телефон і дзеркало в повний зріст. Дзеркало одне і дзеркало на вхідних дверях. З іншої сторони у нас плазмовий телевізор. Ось така, мабуть, скляна картина. Ні, пластик. В номері є чайник, є кофейно-чайний набір, чашечки. І заглянемо зараз в міні-бар. Міні-бар заповнений, є чіпси, є вода, сок. А з цієї частини у нас немає нічого. В принципі, просто полички.
А в шафі просто місце під речі. Сейф, він невеликого розміру. Поміщаються сюди лише цінні речі. Є капці. А в наступній частині халати і праска. До речі, зверніть увагу, в номері відразу є праска. І дощечка для прасування. А ключ вже забрав, тому покажу вам ось так от наглядно лише ванну кімнату. В ванні у нас лише душ. І виходимо на терасу. Номер у нас Sea View з видом на море. На балконі є два стільчика, столик, можливість провісити речі і ось такий чудовий вид на територію готелю та на море. Дос для Анталії, для Лари досить зелена територія. Дерев дуже багато, ви бачите. Басейн один, басейн другий, є ще басейн третій, і там у нас вихід до моря. В принципі, туди ми зараз з вами і підемо. Ось там у нас розташована рецепція. З однієї сторони кав'ярня та кондитерська. І пройшовши трішки далі, у нас бар, лоббі-бар. Давайте поглянемо, які в нас алкогольні тут напої є. А напоїв багато. Бачу джимбір, бачу Балантайс. Hello. Смірнов, Red Label, Black Label. В готелі є імпортний алкоголь. Вам тут приготують фреш з лимону, з апельсину, що завгодно. Ну, ось така частина, де можна просто відпочити, випити свій коктейль. І виходимо зараз на територію готелю.
Take a train ride just to see you. Ride for hours.
До речі, хочу звернути вашу увагу, що саме в цьому готелі майже всі європейці. І російськомовних на даний момент в готелі проживає лише п'ять відсотків. Це дуже мало таких готелів на Анталійці одиниці, чесно вам кажу. Тому беріть на замітку, якщо хочете комфортний відпочинок без російських туристів. Головний ресторан нашого готелю, розташований він на мінус першому поверсі. Відразу поруч з рестораном є вихід на територію готелю. Зараз пробіжимось, я вам покажу, що у нас сьогодні на обід. А, на самому початку у нас супи. Є різні добавки, приправи, сухарики. Трішки далі хлібобулочний відділ. І тут турецька піца. Називається вона по-іншому, я кожного разу забуваю точну назву, але вона є.
Е, Також в кінці ресторану у нас є дитяче меню. Ні, не дитяче, це веган-меню. Окрема частина для веганів. І тут по вечорам е, також е, повар для вас готує турецькі ліпьошки. Можна буде вибрати, взяти. Зараз цього всього немає, а вечором, сподіваюсь, буде. В цій частині у нас е, дієтичне меню, варена куриця та овочі на пару.
I hope to make you my own before the train ride.
А пройшовши трішки далі, у нас знаходяться автомати для кави, натуральна зернова кава і, звісно ж, свіжовижатий апельсиновий сок. В ресторані також є морозиво на десерт, є бар, алкогольні, безалкогольні напої. В принципі, замовити це все можна через офіціанта. Пообідати можна як всередині ресторану, так і на вулиці. Із фруктів є кавун, диня, кумкват, слива, банан, яблуко, апельсини. І тут, в принципі, повтори. А що я вам ще не показав? Нібито все, але здається, що щось ще залишилося. Звісно ж, безліч тістечок та солодощів з двох сторін. Ну і, в принципі, все. Ресторан досить великого розміру. Зараз лише початок сезону, тому в готелі ще не стовідсоткова загрузка, багато вільних місць. Тому набираємо собі обід, обідаємо, займаємо місце, а потім прогуляємось ще по території готелю. Взяв собі на обід запечену картоплю міксом, салат і ось такі палички з моцарелою. До речі, дуже смачні. Беремо фреш і обідати. Ну що ж, смачно пообідавши, набравшись нових сил, можна прогулятися і території готеля.
А перший басейн, який у нас розташований поблизу виходу з лобі, це релакс-басейн, виключно для шістнадцять плюс. Поруч з басейном є кабан, який можна орендувати за додаткову плату. Тут грає тихенько, приємна музика. І взагалі, коли ти знаходишся на терасі, бачиш цей басейн, він має неймовірний вид. Є офіціанти, які працюють на роликах і дуже швиденько вам доставлять ваше замовлення. Друзі, якщо ви плануєте свою відпустку на море, неважливо, це Туреччина або Єгипет, інша країна, пишіть мені в Viber, номер я залишаю в коментарях та в опису під відео. Я прорахую цей або будь-який інший готель на ваш склад сім'ї та на потрібні вам дати. Вартість відпочинку відео я спеціально не проговорю, тому що українці зараз проживають по всьому світу і, відповідно, виліт з кожної країни буде відрізнятися по ціні. Тому пишіть, я для вас прорахую цей або будь-який інший готель. А тому, друзі, якщо ви розглядаєте саме Анталійське узбережжя а, в близькості до аеропорту, беріть на замітку готель Concorde Deluxe, тому що територія велика, територія зелена, доглянута, багато різних дерев, є хвойні дерева, є пальми, є якісь інші. Травичка, зелень, релакс, басейни. Готель чудово підійде як для відпочинку дорослим, так і сім'ям з дітками. Харчування, до речі, досить непогане. Була риба, було м'ясо, багато різних гарнірів, але мені більш за все сподобалися палички з моцарелою. Відстань від аеропорту до готеля ви подолаєте в середньому за п'ятдесят-шістдесят хвилин, якщо будете їхати загальним трансфером від туроператора. А якщо ви замовите індивідуальний трансфер, то час дорозі складе п'ятнадцять-двадцять хвилин. І, до речі, індивідуальний трансфер у нас також можете замовити. Вас зустріне на виході з аеропорту наш водій з табличкою та швидко і з комфортом довезе від аеропорту до готелю. Ну і виходимо з вами, звісно ж, на пляж. При вході на пляж є можливість змити з себе сіль, є роздягальні, є душ. Трішки далі у нас розташовані бари. Є кабан, кабани, звісно ж, за додаткову плату.
В принципі, пляж сам по собі досить широкий. Довгий, широкий, місця вистачає всім. Є, звісно ж, пірс. На пірсі шезлонги, парасольки, також є бар. Кабани у нас розміром чотири на чотири. Поруч з кабанами є шезлонги, вартість входить в обслуговування, є міні-бар, є розетки, вже бачу. З цієї частини у нас приватна зона, а з іншої сторони загальна для всіх. Ви лише погляньте, якого кольору в нас море. Купаються зараз і дорослі, і діти. Чистий пляж, піщаний пологий захід в море і неймовірного кольору вода. До речі, зверніть увагу на форму готелю. А, вона має форму літака. А коли ти знаходишся всередині, цього не знаєш, а вже на пляжі це видно. А покажу вам зараз бар та снеки, які розташовані на пляжі. Тут також такі інста-локації, голубого кольору дивани, бар з імпортним алкоголем і такий мінімальний вибір снеків. Морозиво, салати та різні закуски. Територія досить зелена, доглянута, навіть прогулюючись, відчуваєш приємні запахи від дерев. Для Анталії це взагалі рідкість, тому що більшість готелів, якщо має зелень, то її набагато менше, ніж в цьому готелі. Друзі, як взагалі вам готель? Мені особисто дуже сподобався. Я обожнюю території з зеленою територією. До того ж, є імпортний смачний алкоголь, смачне харчування, є релакс-басейн для шістнадцять плюс, великий, широкий піщаний пляж і, звісно ж, місця для відпочинку виключно дорослим. Тому, якщо вам також сподобається цей готель, приїжджайте, відпочивайте, а я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закритий телеграм-канал для турагентів з готелями Анталійського та Егейського узбережжя. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк, підписка на інстаграм. До наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!